Всім доброго дня, друзі! Хто перший зайшов на мій україномовний канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Коли я відкрив цей канал, жодного україномовного контенту про Нову Зеландію тут не було. І я вважаю, що разом ми робимо тут велику справу, коли просуваємо україномовний продукт на просторах інтернету. Також я зараз розпочав свій перший збір на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників, щоб підтримати їх. Внизу в описі під цим відео є банка, куди ви можете задонатити гроші. І я обіцяю відзвітувати, коли вдасться зібрати цей збір, завершити. От буду зараз йти і проходити на березі океану. Ми зараз підемо через цю гору, друзі, дивіться, там будинки розташовані. А внизу от також пагорб з будинками, там Тихий океан. Вода сьогодні бірюзова, але хмарно. Там воно, ви бачите, щось ловлять, якісь, мабуть, мідії. Внизу люди знаходяться. Тема сьогодні нашого відео — це про те, в Австралії більші заробітки, більші зарплати, ніж в Новій Зеландії. І це з причин, чому більше людей переїжджає з Нової Зеландії в Австралію, а не навпаки. Тому додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте мій YouTube канал, і ви не будете пропускати от такі краєвиди, які я вам показую кінця світу. Тому поїхали. Багато моїх знайомих отримують новозеландський паспорт і потім переїжджають жити і працювати до Австралії. Тут недалеко, в принципі, ну, порівняно, там 3 години польоту на літаку. Десь 2800 кілометрів. Така відстань між цими країнами. Раніше було важче переїхати новозеландцям в Австралію, зацепитися. А зараз вже там трохи урівняли, якщо у вас є паспорт, без проблем їдете, шукаєте роботу, можете подаватись там навіть на резидентство зразу австралійське. І, до речі, ж умови були різні. А якщо у вас є Permanent Residency, постійне резидентство Австралії, ви тут могли працювати на будь-якій роботі, навіть на державнослужбовцям, там поліції і всяке таке. А от новозеландцю з резиденцією постійною, якщо у вас є постійне резидентство Нової Зеландії, не можна так було, вам потрібно було їхати і все рівно відкривати там австралійську візу. Зараз трошки урівняли, тобто, але все рівно австралійська Permanent Residency і паспорт сильніший, якщо брати між цими двома країнами. І одним словом, люди переїжджають найбільше до Австралії по одній причині, що там більші зарплати.
Там дійсно більше зарплати в цій країні. Не знаю по цінах, мабуть, щось більш дорожче, щось дешевше. А я думаю, що приблизно однаково. Приблизно ціни однакові на продукти, але там дешевші фрукти. У мене декілька знайомих живе. Дешевші фрукти, овочі там більше вирощують, ніж в Новій Зеландії. Той самий, там, наприклад, кавун. Полуниця буде дешевше, ніж в Новій Зеландії. Тут дорого воно дуже коштують. Тут, якщо дійсно пропонують велику зарплату, то мені здається, що є сенс поїхати, але в той же час дуже багато недоліків в плані тому, що природа не така красива, як в Новій Зеландії, чи грязніша там. І є ж такі різні друзі, як павуки отруйні, змії отруйні, акули. Тобто там не можна купатися, як в Новій Зеландії, у всіх місцях. Там є місця загорожені, де можна людям купатися, бо можна щось жалити там, вкусити і все інше. Подорожувати, як в Новій Зеландії, в палатках ви там не поночуєте також. Тут все набагато кращіше саме в Новій Зеландії, чим там в Австралії. Це одна з таких причин. Це по тій причині, що чому більшість все-таки обирає Нову Зеландію, то я б сказав би, я це назвав, це природа, немає небезпечних тварин, як в Австралії, чому люди залишаються в Новій Зеландії. І клімат. Дуже багатьом людям не підходить австралійський клімат, бо там набагато жаркіше. В деяких регіонах там літо дуже жарке насправді. В Новій Зеландії всього цього немає. В Новій Зеландії насправді дуже комфортна погода і літо не жарке. Середня температура там плюс 25 літом, від 20 до 25 градусів. Тобто дуже так приємно. Бувають дні, де там 30, але їх дуже небагато. Там може бути таких дійсно жарких-жарких днів, як плюс 30, декілька всього, там може тиждень такий бути, чи там днів 5 на літо, а то так комфортна дуже погода. Літо, де сонце прогрівається, температура нагрівається до плюс 25 там, і це просто класно. І до того ж, з тими також людьми, що я спілкувався, що говорять, що якщо так само зарплата була б, що Австралія, то Нова Зеландія, то вони б обрали тільки Нову Зеландію.
Така причина, що при такій самій зарплаті більшість вибрала б Нову Зеландію. Просто в Австралії трішки більша зарплата. І багато людей саме за цього фактору переїжджають жити туди. Ну і плюс любителі великих мегаполісів, адже в Сіднеї та Мельбурні це такі великі мегаполіси, де живе більше, ніж 5 мільйонів населення. Тому якщо ви дійсно любите такі великі міста, сіті, то це також причина переїхати в Австралію. Мабуть, там більше речей відбувається, ніж в Новій Зеландії, бо тут в Новій Зеландії, ну, спокійніше. Там я зустрічав людей з Сполучених Штатів Америки, які, до речі, подорожували по всьому світі, жили в Австралії довгий час, жили в Штатах і кажуть, що найкраще місце, де ростити дітей, то це Нова Зеландія, тут спокійніше все. І вони саме тому обрали, хоча була можливість жити і в Штатах, і в Австралії, але вони обрали саме заради сім'ї, це Нову Зеландію, друзі. Така річ. І це вагома причина, я вам скажу. Зараз також багато людей мені з Європи дивляться канал і пишуть, що хотіли б поїхати в Нову Зеландію з Європи, які умови є для імміграції, тому що зараз дуже неспокійно і не подобається ситуація, яка в Європі. Хотять Австралію чи Нову Зеландію обрати. Така річ. Зараз все пройшли, трішки спускаємося. Справа у нас океан. Зліва ростуть такі пальми, будинки. Дивіться, який Land Rover, мабуть, йому вже не знаю скільки років. Старий, мабуть, років 50 точно є. <laughs> Тут люблять, до речі, в Новій Зеландії дуже ретро автомобілі. Їх тут багато на вихідних, особливо ті люди, у яких є ретро автомобілі, вони разом зустрічаються і їздять по країні. По Південному острові часто бачу, подорожують разом, десь там тоді їдуть в одне місце пити каву. Є в них тут такі, я розумію, групи, де вони переписуються. А там он внизу Sumner Beach, одне з самих популярних місць серед серфінгістів тут на Південному острові, в Крайстчерчі особливо. І там далі, от, якщо перейти цей пагорб, де будинки, там буде Taylor Mistake Beach, також я там серфінгом колись займався. Тут як приїжджаєш на це місце, воно з іншої сторони краще, ще трішки так відпочиваєш, тут все спокійно, так океан, природа гарна, гори видно. Ну, гарно теж походити, подихати цим повітрям з океану, зарядитися енергією на наступний робочий тиждень. Бачите, плавають на таких каноях, якщо видно, там хтось поплив, вон, жовта така вона. Хвилі зараз немає на океані, тут можна ще й поплавати.
Друзі, так от сьогодні розповів вам, чому ж, що в Австралії більші зарплати, ніж в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Але не так все просто. В Новій ЗЕЛАНДІЇ є свої плюси і переваги, чому тут варто жити, а не покидати і цю країну. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Долучайтесь також до моєї спонсорської програми, будьте спонсором цього каналу. Буду вам за це дуже вдячний. Поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Хочу, друзі, побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!